Визначити чіткі терміни мобілізації та не розділяти загиблих військовослужбовців на тих, що були до повномасштабного вторгнення і після. Депутати Чернівецької міської ради підготували два звернення до президента України. Перше зробили на підтримку громадської організації «Крик душі».
Дуже болить це питання, що хлопці, які воюють вже три роки, і немає чітких термінів демобілізації. Мобілізація є, а демобілізації немає. Виснажені і фізично, і морально. Ми написали звернення на президента. Але якщо ми будемо разом, мені здається, що воно буде потужніше.
Присутні у сесійній залі підтримали це звернення, а згодом проголосували й за інше, ініційоване депутаткою Валентиною Радчук. Вона вкотре закликає суспільство не розділяти загиблих героїв.
У травні дві тисячі двадцять третього року за підтримки Ради Європи створено є реєстр збитків, завданих внаслідок російської агресії. Реєстр почав свою роботу з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, проте до нього включаються лише заяви про збитки, заподіяні з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ознаки дискримінації, які, е, е, стають систематичними. Нещодавно моя дитина прийшла зі школи з, е, дивним стриманим відчуттям образи, тому що на уроці історії вчителька тричі повторила про те, що війна в Україні триває три роки. Дитині, батько якої загинув у дві тисячі чотирнадцятому році, не зрозуміло, де загинув її батько, за що загинув її батько.
Ще одне важливе обговорення – культура вшанування загиблих героїв у Чернівцях.
Це питання, на жаль, стало дуже-дуже буденним. Тобто кортеж проїжджає, люди не бачать, не чують, ну і все. Як то кажуть, слава героям, героям слава, і на цьому закінчилося, як то кажуть, шанування цих героїв. Дуже багато шириться соціальними мережами відгуки наших військових капеланів про те, як це стало чисто буденним таким життям наших чернівців. Тому просимо підтримки влади якось це доносити до людей, до чернівчан.
У нас була робоча група. Робоча група мала відпрацювати механізм, як має рухатися кортеж з воїнами на щиті і що треба зробити для того, щоб інформувати громаду про те, що е, везуть воїна на щиті, його прізвище, дата народження, дата загибелі, де він проживав, чим він займався. Е, Чернівчани мають знати історію тих героїв, які їх захищають, які кладуть своє життя за нас з вами. Я поставлю потім протокольним рішенням виділення цих коштів, закупівлю цього е, механізму, колонки цієї.
Нагальна проблема, яку нині намагається вирішити міська рада – місця для поховання на центральному кладовищі. Місто планує викупити декілька земельних ділянок поруч, а надалі розширювати кладовище у Садгорі і Нароші.
Я би хотів, Роман Васильович, З точки зору стратегічного планування міста обов'язково надати, щоб надали інформацію, чи тому що на сьогоднішній день у нас є місяць-два. З тими земельними ділянками, які є нижче, я так розумію, ми розглядали це неодноразово на комісіях, нема поки невизначеності, незрозуміло, що має відбуватися далі. Тому є пропозиція проголосувати протокольне доручення Департаменту урбаністики щодо знаходження такої земельної ділянки в рамках генерального плану. Просто коли цей генеральний план буде затверджений, незрозуміло, так? Але земельна ділянка, я думаю, що вже би департамент урбаністики міг би винайти, тому що, ну, скажімо, у нас не буде де ховати, умовно, через півроку.
У детальному плані є ж кладовище, що не помиляюся, так само де десь структурі.
Да, виділено було в тому році земельну ділянку на Рощі, і вже там дійсно було благоустрій в тому році.
Ну, ближче, чим на Рощі, точно не знайдемо.
На сесії розглянули розподіл фінансового ресурсу бюджету громади. Так виділили шістнадцять і шість мільйонів гривень на Зе Ес У.
тридцять шість.
Понад чотирнадцять мільйонів спрямували на освітню програму «Нова українська школа», три і чотири мільйони на підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Додатково двадцять шість і два мільйони гривень піде на доплати вчителям шкіл. Ще один мільйон гривень передбачили на придбання будівлі для амбулаторії в селі Чорнівка. Олена Крячко, Любомир Казюк. Новини Сі чотири.